Вітаю вас! Я учень 10 класу ліцею Приморського Назарій Воронцов. Вірш Осії, глава 14, Подражання. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті во чреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата, і плача, матернього плача ісполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синові несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прори своїм лукавим чадам, що пропадуть вони, лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушя огнем кровавим, пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розтнуть, розірвуть, розіпнуть і вашей кровію собаки собак напоять.
І додай. Таке є слово їм додай без притчі, вискажи. Зробили руками скверними, створили свою надію, речете, що цар наш Бог, і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене не ветхеє, не древлє слово розтленоє, а слово нове. Меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.